Його боялися в Кабміні, його шепотіли на передовій. А після його смерті багато хто зітхнув з полегшенням. Але дар Нечая не зник, бо його останнє пророцтво ще не збулося повністю. Олексій Нечай – легендарний карпатський мольфар, цілитель і ясновидець із села Верхній Ясенів на Івано-Франківщині. Його життя обірвалося двадцять сьомого лютого дві тисячі одинадцятого року. За дивних обставин у його хату вдерся чоловік нібито на прийом, і вже за кілька хвилин мольфар лежав у крові. Багато хто вважав це звичайним злочином на побутовому ґрунті, але ті, хто знали Нечая ближче, говорили: це усунення, його знищили ті, хто боявся його слова. Адже ще в дві тисячі роках, коли війна здавалась лише фантазією божевільних, Нечай говорив про чорну весну. Весну, коли прийде тінь зі сходу, і кров річками потече степи і міста. І навіть тоді, коли в Україні ще панував Янукович, а росіяни вдавали братів, Нечай стверджував: Москва впаде через власну гординю, але спочатку вдарить, як змія, підло і вночі. У записнику, знайденому після його смерті, була фраза, яку довго ніхто не розумів. Коли західний вітер потягне гарячий дим над Харковом і в Києві впаде сніг без неба, тоді почнеться рахунок. Цей запис став зрозумілим лише у лютому дві тисячі двадцять другого року. двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Першими ударами стали Харків, Київ, Херсон, Суми. І саме того ранку над Харковом здійнявся дим від перших ракет. Сніг ішов у Києві, хоч небо було темне й беззоряне. Пророцтво збулося до слова. У нотатках, які встигли зберегти родичі Нечая, також було сказано: будуть три кола. Перше – захоплення, друге ла – повернення, третє – очищення. У третьому колі залишаться тільки ті, хто чисті серцем. Столиця вистоїть, але не вся. Одеса залишиться вільною, бо море її береже. Маріуполь загине, але воскресне в пам'яті. Те, що він передбачив щодо Маріуполя, вражає, бо місто дійсно загинуло. Але пам'ять про нього стала символом Азовсталь, героїзм, оборонці в нескореній матері. У Нечая навіть було сказано: «Дотеле, сталевий бастіон впаде, але не душа його». Та, найголовніше, те, що він не встиг сказати вголос, бо його зупинили. Але залишився один згорток, заклеєний вісковою печаттю, захований у дуплі старого дерева біля його хати. У дві тисячі двадцять п'ятому році його випадково знайшли волонтери, які приїхали на місце, щоби зняти фільм про мольфарів.
Там була тоненька записка, на ній лише кілька слів. Червень – час падіння імперії, але тільки після того, як буде знищено її дзеркало в Києві. Що це значить? В який червень? Яке дзеркало? Серед дослідників містики думки розділилися, але все більше аналітиків, навіть військових, почали звертати увагу. У пророцтвах Нечая не було вигадки. Усе було надто точно і надто боляче. Уже в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли з'явилися перші чутки про мобілізаційну втому, коли Росія почала стягувати резервістів у напрямку Сумської області, виникло нове занепокоєння. На одному з волонтерських телеграм-каналів опублікували сканування ще однієї сторінки з блокнота Нечая, що дивом збереглася у капелана. Там була згадка про місто трьох кордонів, яке настане останнім. Схоже, йшлося про Суми, які тримають кордон із Білоруссю та Рескрасі. А далі ще цікавіше, коли зрада вдарить із тилу, і народ покличе не політика, а воїна, тоді перелом настане, і ті, що в пітьмі, почнуть розвертатися. Чи це не про травень того ж року, коли почали говорити про повернення генерала, який колись був головнокомандувачем? Чи це не про Залужного, якого прибрали? А, але ім'я його не зникло ні з фронту, ні з вуст народу. Олексій Нечай бачив не майбутнє. Він бачив структуру подій, як хвилі, що йдуть одна за одною. Він писав: «Цей вогонь не згасне словами. Його може зупинити тільки вода. І ця вода не річка, а сльози, що стануть океаном прощення. Але до того прощення ще далеко, бо в наступних блоках ми розкажемо, яке покарання чекає агресора і яку роль Україна відіграє в очищенні не лише своєї землі, а й цілого регіону. Пророцтво Нечая – це не страшилка, це попередження. І воно розгортається просто зараз. Дивіться далі. Пророцтво Нечая – це не просто тексти, це шепіт часу, в якому кожне слово має вагу. Якщо читати їх уважно, можна побачити карту подій, які ще навіть не відбулися. У другому блоці записника, знайденому в дві тисячі двадцять п'ятому році, є розділ, позначений дивним символом коло, всередині якого хрест і три краплі. Цей знак, за словами етнологів, використовували ще гуцульські старці для позначення часу великої жертви. Під ним напис: «Після першої зміни крові буде друга, але друга не руками ворога, а руками своїх».
У столиці зірвуться маски. Ворог залишиться ззовні, але змії виповзуть з-під ікон. У травні того ж року, коли в Києві почалися перші розслідування щодо внутрішніх зрад, коли звільнили кількох командирів і з'явилася інформація про витоки даних ворогові, ці слова набули нового сенсу. Нечай попереджав: найбільший удар не з фронту, а зі спини. Паралельно з цим, у тому ж блоці йдеться про так званий День трьох вогнів. На півдні, на сході і у центрі одночасно буде вогонь, але не простий вогонь неба. У цей день небо буде ближче до землі, ніж будь-коли. Дослідники вважають, що йдеться про масований ракетний обстріл. І справді, двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Україну сколихнула серія ракетних атак по Кривому Рогу, Харкову та Миколаєву. Небо було червонуватим через дим і пожежі. У багатьох містах спостерігали оптичне явище, схоже на гало, кольорове кільце навколо сонця. Люди, які знали про слова Нечая, казали: він усе передбачив. Але найбільше вражає частина про розплату агресору. Вона записана як окрема глава. На сході, за великою рікою, з'явиться чорно-біла тінь. Вона спочатку кидатиме гнів, потім проситиме милості. Але буде день, коли вона впаде, бо не витримає власного ядра. І вибух не буде зовнішнім. Це буде вибух із середини. У липні з'явилися перші аналітичні доповіді західної розвідки про різке зростання напруження всередині Росії, масові заворушення в Дагестані, страйки в Бурятії, локальні вибухи на військових складах і жодного офіційного пояснення. В самому Кремлі почали говорити про довтому вертикалі, та Нечай уточнював далі. Справжній удар прийде не ззовні, а з глибини. Коли почнуть падати пам'ятники не в Україні, а в самому серці зла, тоді залишаться тільки уламки. У серпні почали надходити повідомлення про спроби підриву пам'ятників радянської доби в Москві, Ярославлі, Нижньому Новгороді. Люди масово кидали червоні прапори на землю. Це почалося не як революція, а як втома, яка роз'їдає імперію зсередини. Та й на фронті ситуація почала змінюватися. У Херсоні, де постійно йшли бої, двадцять п'ятого серпня було зафіксовано перший повний день без обстрілів. У Києві знизився рівень повітряних тривог, а в Дніпрі волонтери рапортували про зменшення поранених. Здавалося, що тиша підкрадається, але це була не тиша капітуляції, це тиша перед переломом.
Бо, як писав Нечай, коли тиша стане тривогою, народ покличе не царя і не пана. Народ покличе того, кого вже виганяли, і він прийде не з троном, а з хрестом. Ці слова багато хто вважає натяком на повернення Залужного. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, після кількох потужних втрат на фронті, петиції за його повернення знову набрали десятки тисяч голосів, а в Слов'янську солдати самі почали малювати на техніці напис зе ес – не Збройні сили, а Залужний справедливість. І тоді в розшифровках пророцтв з'явився новий сенс. Це був не просто опис війни, це був план її завершення. У наступному блоці ми розкажемо про те, що саме Нечай передбачив про кінець Росії, хто стане свідком останнього удару і чому фінальний день не буде гучним, а буде тихим, як молитва перед світанком. Дивіться далі. Пророцтво ще триває. Отець Нечай ніколи не говорив прямо. Його пророцтва, як тінь в горах, її видно, але не можна вловити рукою. Проте ті, хто навчились читати між рядків, знали. Час завжди підтверджує його слова. Третій блок записів, знайдених у дві тисячі двадцять п'ятому році, позначений двома літерами ер ка. Ці символи досі викликають суперечки, але в одному з уривків згадується фраза «Коли руська кров змішається з чорною водою, тоді впаде кривда і відкриється брама правди». Дослідники пов'язують це зі злиттям двох подій – внутрішнього повстання в Росії і прориву українських сил на лівобережжі Херсонщини. У жовтні двадцять п'ятого року українські війська перетнули Дніпро в районі Олешків. Це стало символічним «Чорна вода», одна з назв Дніпра в старовинних літописах. У цей самий період у Росії почалася справжня політична турбулентність. дев'яте жовтня зник із публічного простору міністр оборони Д Р Ф Сергій Шойгу. За офіційною версією, на лікуванні, за неофіційною – під домашнім арештом. Того ж тижня було звільнено керівника російського генштабу і кілька губернаторів. У пресі почали з'являтися згадки про палацовий переворот. І ось тут ми повертаємось до найтемнішого абзацу з пророцтв Нечая. У січні, коли ніч найдовша і холод найбільший, упаде тінь на лід, і під тим льодом буде ім'я.
Те ім'я не врятують ні охоронці, ні золото, ні броня. Його не знищить ворог, його з'їсть страх. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, за офіційними повідомленнями Кремля, Володимир Путін раптово помер уві сні. Проте багато джерел підтверджують, він не помер природньо. Версії різні – серцевий напад, інсульт, отруєння. Але сам факт став збігом із найсильнішим текстом Нечая, бо ще в дві тисячі десятому році він сказав на записі в Чернівецькій області: «Прокляття впаде не від руки ворога, а від прокляття матері, що втратила сина, і буде той крик останнім, що почує цар». Розплата прийшла не зі зброї, а зі сліз. І народ російський, який ще недавно мовчав, почав прокидатися. Виходили на площі, плакали на могилах, кидали георгіївські стрічки в багаття. Розуміння, що війна те не про велич, а про смерть, нарешті прийшло. У містах Москви, Краснодара, Єкатеринбурга з'явилися надписи на стінах: «Ми більше не мовчимо за Бучу, за Маріуполь, за Ірпінь». Нечай писав: коли ворог визнає гріх, почнеться очищення. Але очищення без покаяння – це попіл, лише покаяння дарує шанс. На церковних форумах Російської православної церкви почалися дебати, чи може церква підтримувати війну. Частина духовенства, включно з молодими священниками, почала відкрито виступати проти режиму. Один із них, отець Тимофій із Тули, вийшов на проповідь з єдиним словом на вустах: «Ми вбивали, і це правда. Але правда може бути початком зцілення». Саме в ці дні в Україну приїхали делегації з чотирьох країн Європи. Після року блокувань було ухвалено рішення про запуск спеціального трибуналу щодо злочинів проти людяності. Нечай писав: «Меч впаде не на поле, а на стіл суду, і не кулі принесуть спокій, а вироки». І він не помилився. Але в останньому фрагменті третього блоку знову попередження. Коли почнете святкувати, тримайте серце у тривозі, бо диявол завжди вдає святого, коли хоче пробратись до храму. Це означає, що остаточна перемога не у припиненні стрілянини, а в тому, що ми не дозволимо старому злу одягти нову маску. Про це йтиметься у фінальному блоці, пророцтві про мир, який треба вберегти. Найпотаємніші записи Нечая, які довго зберігались у підвалі старого дерев'яного храму на Івано-Франківщині, мали позначення «знак миру». Їх не передавали нікому, навіть найближчим учням.
Лише після дві тисячі двадцять четвертого року, коли фронт почав змінювати напрям, з'явились уривки з цих пророчих аркушів. У червні двадцять п'ятого року у відреставрованій церкві Святого Юрія в Коломиї один із семінаристів, Мирон Крук, знайшов під престолом скриньку, загорнуту в тканину. Вона містила десять аркушів пожовклих і крихких. І один із них починався словами: «Тиша прийде не з півночі, не з заходу, не з півдня, а з землі. Там, де капає кров, проросте трава, і де заплакала мати, зійде сонце. Але тільки тоді, коли народ скаже в один голос: ми пробачаємо, але не забуваємо». Ці слова записані за легендою ще в дві тисячі другому році, коли в Україні ніхто і не уявляв, що чекає на країну через двадцять років. У заключній частині пророцтва отець Нечай вказував точну дату. І знову, як і пророчиця Меланія, згадував восьме червня, але він додавав ще: коли трійця і сонце зійдуть разом у серці Карпат, коли останній снаряд не вибухне, а згасне у тиші, тоді ангели пройдуться землями українськими і більше не почують там грому. Ці образи глибоко вкорінені у традиції мольфарства. Грім, як символ злоби, блискавка Троякара, тиша, як ознака нового циклу. І ось у червні двадцять п'ятого року фронт раптом замовк. Не тому, що підписали папери, а тому, що зброя замовкла сама. У Херсонській області вночі зупинилась батарея зенітних установок. У Бахмуті не відбулося жодного вильоту. У Харкові пройшов перший день без сигналу повітряної тривоги. Цей дивний спокій тривав три доби. А восьмого червня на Михайлівській площі в Києві без жодної офіційної команди зібрались тисячі людей. Вони тримали в руках хрести, фото полеглих, портрети зниклих і разом мовчали. О дев'ятій годині ранку у прямому ефірі виступив президент України. Його голос тремтів, бо текст, який він читав, ще не пройшов узгодження дипломатів. Але він сказав: «Брати і сестри, здається, сталося те, чого ми всі чекали. Тиша повсюдна, глибока, і ми не знаємо, чи вона триватиме день чи тиждень, але це знак. Ми пройшли біль, втрати, сльози, і ми готові до миру». Увечері того ж дня Ватикан, а слідом і Женевський офіс ООН заявили про готовність визнати припинення бойових дій. Це не був формальний договір, а швидше моральне підтвердження, що народи обрали тишу.
В одному з останніх аркушів Нечая було написано: «Мир не тримається на підписах, він живе в серцях. Якщо серце не зрадить, і мир не зрадить». Цей текст читали священники по всій Україні під час літургії на Свято Трійці. Його зачитували на передовій у школах, у шпиталях. І люди плакали, бо знали, війна ще може повернутись. Але щось змінилось назавжди. Через три дні після того в Москві пройшла найбільша в історії російська босадрацієв антивоєнна маніфестація. Люди несли чорні прапори з написами «Ми винні», «Пробач, Україно». І хоча влада ще трималась, її сили танули з кожним днем. На четвертий день відставку подав тимчасовий президент Росії. Наступного тижня в Гаазі було зафіксовано перші добровільні заяви російських офіцерів про співпрацю зі слідством. І в цей момент згадались інші слова Нечая. Коли ворог принесе собі на жертву, тоді ворог перестане бути ворогом і стане людиною. Це було головне. Розплата без ненависті, спокій без помсти, справедливість, народжена в серці, а не на трибуналі. Останній блок пророцтва завершувався так. І в тій тиші постане голос. Він не буде гучним, але стане новим шляхом. То буде не цар, не політик, а той, кого гнали. Але він повернеться і вкаже шлях. Не мечем, словом і не страхом, і з вірою. Ці слова сприйняли як натяк. Дехто казав, що йдеться про генерала, дехто про учителя, що пережив заслання. Але хто б це не був, народ вже був готовий не слухати силу, а чути правду. І саме в цьому суть останнього пророцтва Нечая. Не в датах, не в катастрофах, а в силі прощення. Він ніколи не називав себе пророком. Але, можливо, саме тому його слова звучать нині, коли замовкли гармати.